Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. двадцять сьомого травня за новим календарем День пам'яті священномученика Ферапонта, єпископа Сардійського. двадцять сьомого травня за новим стилем згадують також мученицю Феодору, яка жила в третьому-четвертому століттях в Олександрії. Це були часи правління імператора Діоклетіана, який сам був язичником і влаштовував гоніння на християн. Феодору як християнку привели до нього на суд і зажадали, щоб вона відмовилася від віри. Коли Феодора відмовилася, то її спровадили в блудний дім. Честь дівчини врятував воїн Дідім. Він захистив її і віддав їй свій одяг. За це його відправили на страту. Феодора пішла разом із ним. У народному календарі двадцять сьоме травня свято Федорин день. Його прикмети в основному пов'язані з погодою. Зранку душно, чекай дощу. Роси багато зранку, день буде ясний. Вранці до ясного дня. Туман випав, буде багато грибів. Вважається, що яка погода цього дня, така ж буде й осінь. У народне свято двадцять сьомого травня наші пращури закінчували посів пізніх культур. Насамперед капусти, зернових та огірків. Для посіву огірків орієнтувалися на погородні прикмети спів зозулі та появу павутини. До настання цих явищ огірки не садили. Свято двадцять сьоме травня вважається дуже вдалим для лікування хвороб, особливо болів шлунку. У давні часи від захворювань кишківника пили отруту із зібраних вручну трав. Також цього дня вдвічі ефективнішим вважається масаж. Дівчата цього дня збиралися великою компанією, разом займалися рукоділлям, обговорювали суджених і останні плітки. Заміжні подруги розповідали про сімейне життя. Популярними цього дня були ворожіння на Біблії. Книжку відкривали на випадковій сторінці і читали випадковий рядок. За прочитаними словами передбачали майбутнє. Сьогоднішнє народне свято дуже вдале для торгівлі, бізнесу, розпродажів. Можна отримати велику виручку. Почасти не слід призначати важливі зустрічі. За повір'ями, гостра на язик Федора може зіпсувати навіть найміцніші домовленості. Крім того, краще не ходити на перше побачення, не свататись і не грати весілля. У народі вірили, що новий союз буде або недовгим, або нещасливим. Якщо ж на цей день призначено урочисте одруження, майбутньому подружжю потрібно взяти з собою оберіг. Не слід доїхати за своїми дітьми, тоді вони виростуть слабохарактерними. Водночас заборонено змушувати їх їсти те, що їм не хочеться, користі від цього не буде. Так вважали предки. Вони ж не радили в цей день приміряти чужі прикраси, особливо ті, що носяться постійно, наприклад, обручки.
Все погане забереш, а хороше віддаси, говорили прапрабабусі. Що не можна робити двадцять сьомого травня? Сьогодні, як і в будь-який інший день, церква виступає проти лихослів'я, образ, жадібності, заздрості. Особливо потрібно стежити за своїм язиком. Свята Феодора не терпить пліток. За народними прикметами, подорожні розмови і плітки можуть призвести до розладу в сім'ї. Так і говорили, на Феодору не виносьте з хати сору. З цієї ж причини не радять цього дня прибирати в будинку, особливо підмітати. Це вважається поганою прикметою до сімейних сварок і негараздів. Категорично не можна сьогодні нешанобливо поводитися з природою, рубати дерева і ламати гілки, збирати більше рослин, ніж потрібно, спалювати траву і бур'яни. Не варто сьогодні ділитися планами з іншими людьми, обговорювати майбутнє, а також хвалитися своїми досягненнями і заробітком. Інакше майбутнє може зіпсуватися. Не можна сьогодні сваритися, конфліктувати, згадувати старі образи, ображати близьких. Інакше стосунки зіпсуються. Чоловікам не варто сперечатися з родичами дружини, щоб не погіршити стосунки з дружиною. Аби помирити людей, які сваряться, на них потрібно бризнути водою. Є народне повір'я, що в цей день не можна залишати напої на столі, потрібно обов'язково допити його після дитини. Що можна робити двадцять сьомого травня? Святому Ферапонту моляться про зцілення духовного і фізичного. У святої Феодори просять підтримки в сімейних справах. Сьогодні слід говорити тільки у справі, це принесе користь і вбереже від чуток. Доброю прикметою вважається помирити тих, хто свариться. Дуже цікава прикмета цього дня пов'язана з ластівками. Якщо пощастить побачити ластівку двадцять сьомого травня, то обов'язково потрібно омити обличчя молоком. Вважали, що цей ритуал продовжує молодість і зберігає красу. Ще одна прикмета цього дня – тільки масовий приліт ластівок означав остаточний прихід тепла. Якщо на Сидора видався холодний день, то значить і літо буде прохолодним. За старих часів цього дня задобрювали домовика і залучали в дім достаток і фінанси. Ставили в затишному місці чашку або тарілку і кидали на неї кілька монет. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Анастасія, Іван, Леонід, Леонтій, Петро, а також Олександр, Макар, Максим, Марк, Микита і Тихон. До зустрічі в нових відео!